Доброго дня, колеги! Я Вікторіна Олена Миколаївна, кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри теорії методики середньої освіти комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Я рада вас вітати на своєму дистанційному тренінгу «Український правопис. Основний зміст та доповнення». Про що ж ми з вами дізнаємося під час проходження цього тренінгу? По-перше, ми ознайомимося з його змістом. По-друге, з історією нашого українського правопису, визначимо його важливість для нації, етапи розвитку його розглянемо, навчимося розрізняти з вами природні властивості нашої мови, тобто, наприклад, один з них – закон висхідної звучності, та привнесені з інших мов різні фонетичні зміни, фонетичні закони, наприклад, які звуки ми запозичили з вами з інших мов, або те, як вплинули інші мови іншим чином на нашу фонетичну систему. Наприклад, у нас з'являється накопичення голосних, накопичення приголосних, що не властиво для нашого, взагалі для нашої мови. Також ми ознайомимося зі змінами в правописі 2019 року, визначимо, що деякі з цих змін є обов'язковими, а деякі варіативними, тобто обов'язкові, чи мені подобаються вони, чи вони вам подобаються, але ми маємо вивчити ці правила і використовувати їх відповідно в своєму мовленні, і в усному мовленні, і в писемному. А варіативні, якщо вам подобається, ви можете це пускати вже сміливо в своє життя, якщо вам це не подобається, ви можете цього поки що не пускати в своє життя, дозволяється варіативність, на те вона і варіативність. Також ми навчимося з вами доречно використовувати фемінітиви у своєму мовленні, бо є деякі люди категорично проти фемінітивів, а деякі є, що зловживають ними. Ми з вами будемо вчитися доречно, саме доречно. Отже, таким чином ми з вами сприятимемо розвитку нашої культури мовлення, розвиватимемо загальні професійні компетентності. Цей тренінг сприятиме вихованню компетентного мовця, носія духовності, розвиватиме культуру і традиції українського народу. І будемо з вами свідомо сприймати нашу мову як засіб національної ідентифікації. Я вам вдячна за увагу, я вдячна, що ви записались на мій тренінг, і сподіваюся, що він вам сподобається і буде неважким. Я вам бажаю успіхів. Слава Україні!